Твори добро тим, хто з тобою йде стежиною вузенькою до неба. Чи добре слово у похмурий день, чи цвіт весняний подаруй від себе. Комусь сміхнись так щиро від душі і порадій за сестру й за брата, а з кимсь поплач разом в нічній тиші і розділи сльозу гіркої втрати. Хтось помочі благає, не пройди, підстав плече і руку дай в недолі. Можливо, завтра плакатимеш ти. Як добре, коли буде друг з тобою. А разом легше подолати біль. Молитва спільна неба досягає. Твори добро й своїм теплом зігрій те серце, що в стражданнях знемагає. Пускай свій хліб по водах, і в свій час до тебе він вернеться неодмінно. Життя своє плодом добра прикрась, хай аромат від нього в небо лине. Й прославиться Спасителя ім'я. Він дав нам приклад, як добро творити. Любов'ю він своєю обійняв планету всю і навчає нас любити. Немов бальзам були його слова, і могли сердечні рани лікувати. Він хліб голодним щедро подавав і себе у жертву зміг за нас віддати. Творіть добро, Ісус усім сказав, та не чекай від когось нагороди, бо нагорода буде в небесах. А зараз сій, хай рясно нива вродить, бо що посієш, ти й пожнеш в житті. Добро чи зло, ти мусиш вибирати. Так як бур'ян росте на цій землі, і недобрі вчинки можуть виростати. Тож за Ісусом завжди вслід іди. Добра й любові Він проклав дорогу. Ти ні на крок від неї не зверни, бо лиш вона веде тебе до Бога.